Панство, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, шосте серпня сьогодні, і з'явилась така новина цікава про те, що Дональд Трамп раптово заговорив про свого наступника. Причому сказав, що є багато достойних і цікавих людей, і мількало в новинах про те, що син Трампа, Ерік Трамп, він буде пробувати, є в нього такий намір, балотуватися на посаду президента після закінчення терміну повноважень його батька. Він уникав політики, але каже, що політичний шлях був би легким, якби він вирішив зайняти крісло в овальному кабінеті Білого дому. Ну, давайте <laughs> подивимося, чому Трамп заговорив про наступника. Що відбувається? Дональд Трамп на зараз. Давайте загально просто, що нам покажуть карти про нього на зараз. Що зараз в його, в його президентстві відбувається? Дональд Трамп. О, е, <laughs> карта смерті. Якісь неминучі зміни він відчуває, і дійсно це може бути пов'язано, до речі, зі здоров'ям, з, взагалі з всім. Ну, карта смерті, це, знаєте, от все до цього йде. І причому це все може обірватися доволі раптово і в плані життя і смерті, в плані його здоров'я, в плані того, що його просто захочуть посунути, да, бо у нас тут правосуддя на дні колоди. Ну і треба шукати <clears throat> можливість якогось спадкоємця. Ну, дійсно, тут карти про це. Встигнути ще щось зробити. Щось неочікувано готується для Трампа з його президентством на зараз. Атаки, атаки, загрози, втрата партнерів. У нього дуже сильні сварки з тим, хто, можливо, допомагав йому стати президентом, або хто був на його стороні. Да? У нього всередині його команди може бути розкол. Або ж це, знаєте, як не його команда, а той, хто йому допоміг, хто його поставив бути президентом, той, хто стоїть над ним. Тобто тут дуже велика сварка і бажання його все ж таки поміняти. Велике бажання змін. Так, так, так. Цікаво. Так, ну давайте глянемо. Зараз у нас з вами серпень. Дивимося до кінця цього року. Президентство Трампа до кінця цього року. Загально, що покажуть карти? Президентство Трампа <laughs> до кінця цього року. Зміни очікуються.
Доволі раптові і неочікувані зміни. Все піде не так, як він собі планує. Це неможливість вплинути на ситуацію, неможливість повпливати на події в цілому. Тобто ці зміни вони не будуть залежати практично від самого Трампа, йому доведеться прийняти ситуацію такою, як вона є. Від чогось відмовитися, щось втратити. Це дійсно може бути по стану здоров'я, не маю можливості виконувати, да, обов'язки на цій посаді, або ж дуже страшно, вимушений піти для того, щоб зберегти себе. Ну, або і про смерть також тут карти можуть говорити. Колесо фортуни зміни, друзі, великі неочікувані зміни, такі кармічні зміни і для Штатів, і для самого Трампа. Повтор якоїсь ситуації, знову ж таки, момент циклічності, да? Що це для Трампа Верховна Жриця? Щось відчуває. Відчуває те, що потрібно йому буде піти. Він до цього готується. Це, знаєте, Верховна Жриця, вона, може, це може бути і розвіддані якісь, да? Тобто хтось йому може говорити про це. Ну, взагалі, це якось, знаєте, от як не виконав свій, своє призначення, і, типу, потрібно буде замінити, тому що ми не знаємо, що з тебе ще можна взяти. Ну, тобто, якось отак. Є відчуття. Взагалі, сімка кубків і карта Верховної Жриці – це відчуття зсередини, да? Коли ти розумієш, що скоро тобі доведеться відмовитися і піти. А, а ще вісім кубків все рівно говорить про кінець життя. Тому, хм, ну да. Щоб не постраждати, відмовитися, щоб не стати жертвою. Піти на випередження, щоб не стати жертвою. Такі цікаві карти. Так що, друзі, цікаво. Що чекає Трампа до кінця цього року? Крах чогось. Як і його, так і його президентства. Це може стосуватися і подій в Штатах, в Штатах. Тобто щось таке станеться, те, що він не зможе проконтролювати, або те, що, на що він не зможе вплинути, а, і через це йому доведеться відмовитися від того, що є. Тобто якась ситуація, якась катастрофа. Тут дійсно і про життя, і про смерть, про здоров'я, про вибух якийсь, тобто все, що завгодно може бути.
В основному для Трампа, тобто тут не стільки для самих Штатів, скільки для Трампа. А, цікаво. Чи причетна Ерефія у тому, що на зараз відбувається з президентством? Да? От те, що а, висить така загроза над цим Трампом а, в плані його президентства, що сьогодні ця колода трошки бунтує. Чи причетна Ерефія до того, щоб Трампа поміняли? Ну, певним чином, да. Певним чином карта причетності є. Велике бажання помсти Трампу, впливати на Трампа. Десь він не виправдав їх очікування, порушив якісь таємні домовленості, і їм тепер хочеться так. Їм тепер хочеться зробити так, щоб Трампа не було в системі. Ну, тобто покарати його як причетний Кремль. От вам і ті домовленості. Щось таке може статися. Він, Кремль може бути причетний до сварок, да, щоб від Трампа відійшли тих, ті, хто його підтримував. Ну і загроза якась може йти від Кремля, тобто підлаштувати якісь події, створити якісь події, щоб Трамп пішов або щоб його пішли. Що готує Кремль? Ми чому питаю, бо ми з вами неодноразово переглядали, що і в Штатах щось може вибухнути, щось може загрожувати <clears throat> Штатам. Тому давайте ще раз спробуємо, що готує Кремль для Штатів або ж для Трампа, що готує? Удар якийсь готує, удар по економіці, удар по ресурсам, удар по території. Що готує Кремль для Штатів? Якийсь удар, друзі, все рівно. От просто якийсь удар. Це має бути щось таке масоване, щось таке голосне. Можливо, всередині країни якісь протести, підняти населення, роздмухати населення. Тобто, ну, чи може бути це якийсь фізичний удар? Більше політичний. Хоча якийсь удар дотичний до всього світу, скажімо, все рівно він може бути.
Більше як по воді. От момент, момент води. Ну, подивимося, панство, чим це все відіграється. До речі, був розклад у мене про ці старих політиків, да, про Сі Цзіньпіня, про Путіна, про Трампа, хто там коли закінчить, чого вони досі ще на своїх посадах і що зміниться, коли вони підуть. Є перед цим на каналі, будь ласка, подивіться, дуже цікавий, дуже цікавий розклад вийшов. Так, це я подивилася. І ще є одне питання, давайте його подивимося, про те, що е, стало відомо про неочікувану мету посилення Ер Еф П П О навколо Москви. Путін щось задумав. Поява незвичних об'єктів біля Москви та, та є, ну, пояснення, це я статтю читаю, яку загрозу вони можуть становити для України. Мережі активно обговорюють незвичні конструкції, які двома кільцями оточують Москву. За даними аналітиків, ці вежі призначені для розміщення елементів протиповітряної оборони, що свідчить про посилення Росією захисту стратегічних об'єктів. Ну, давайте глянемо. Для чого? Чи дійсно, да? Кремль посилює П П О навколо Москви. Чи дійсно? О, дійсно посилює, знає, що будуть удари і якийсь удар готується, причому тут жезлів доволі швидка карта, друзі. Дійсно підсилює і дійсно дуже боїться. З якою метою? Давайте ще спитаємо, бо тут можуть бути, я прочитала вам, да, що це може становити загрозою для України. Яка мета? То, що посилюють П П О навколо Москви. Ну, взяти кільце, взяти в кільце момент захисту, да, підсилення, да, а, але трійка мечів. Із серії, що все рівно нічого не вийде, а може і скористатися неприємною ситуацією.
Візьму іншу колоду, давайте спитаємо, що, які наслідки будуть. О, отак, давайте правильне питання поставимо. Які наслідки того, що посилюють, посилюють цей П П О навколо Москви? Наслідки для Ерефії. Все рівно хтось постраждає, все рівно карта повішеного. А, тут підстава якась може бути від цих П П О, наслідки для Москви. Дуже страшно. Що приховане в цьому є щось чи ні? А, закрити якусь інформацію, скористатися подією. Знаєте, тут якось от, е, все рівно, типу, зробити щось одне, а, а, під, а представити це як інше. Тобто вони П П О ставлять, але все рівно е, щось буде зруйновано дуже сильно і перевернута якась інформація, дати неправдиву інформацію. Щось вони готують, якусь, або теракт якийсь, або вони розуміють, що, можливо, щось кудись і влучить, і це потрібно буде якось подати інакше. Ну, це прям підставити Україну. Щось таке, щоб самі по собі не влупили ще, знаєте. От цікаво. Що це для України, те, що вони там ставлять ці П П О навколо Москви. Що це для України? А, агресія. Агресія направлена на Україну, але через своїх людей. От сто відсотків панства. Є таке відчуття, от дивіться, десять кубків, король пентаклів і рицарь мечів. І Верховний суд на дні колоди. сто відсотків вони влуплять десь по своєму населенню, або щось десь прилетить е, по Росії, да, по цивільних людях, і е, теракт, можливо, якийсь, не знаю, і е, задля порятунку себе оцю агресивну дію вони можуть прописати Україні. Перед цим зробила розклад стосовно Білорусі і воєнного стану. А, чітко там була інформація про те, що якщо буде якась зареєстрована агресія на території Ерефії, Білорусь може, а, Білорусь може, ну, типу, вступити, в, оголосить у себе воєнний стан. От оця історія, ось вона і програється. Тобто ці речі, вони пов'язані. Влаштувати агресію, щоб потім, потім агресувати на Україну. Угу. Начебто ми захищаємо свою територію. Зробити якусь агресію, хоча начебто ми захищаємо свою територію.
Чим загрожує це Україні? Якимось вибухом. Все рівно щось таке буде. Ми, дай Боже, щоб, звісно, не програлося, все рівно буде якийсь удар, десятка мечів, карта вежа і сімка кубків. Підставний якийсь удар. Да? Тобто це, знаєте, як створити щось у себе на території, а потім вдарити по Україні, начебто як у відповідь. Ну, тобто щось такого плану. Підставна, підставний такий удар. Виправдати свої агресивні дії. Щось з минулого, повторити якусь агресію з минулого і знову карта дітей, панство, щоб, ну, причому е, загрози крайнім часом, от розклади, да, в плані загроз, вони постійно про це говорять, постійно вони прям от повторюють одне і те саме. Я так розумію, що ми прям наближаємося до якоїсь такої події, можливо, не знаю, ближче до середини е, місяця, можливо, туди до двадцять четвертого числа, ну, десь, десь вже недалеко. Ну, будемо дивитися. Періодично будемо з вами продивлятися, що відбувається. Якщо є якісь цікаві питання або цікаві новини, будь ласка, пишіть в коментарях. Головне, не панікуймо, спостерігаємося, не посилаємо енергію на Росію, не проклинаємо. Краще всю свою енергію на захист України, на захист наших хлопців, на підтримку З С У. Давайте будемо направляти енергію на благо. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваш час, дякую за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.